Діма каже, сідай в машину. Я кажу, я вже сісти не можу, я вже чувствую, що в мене виходить дитина. Я пам'ятаю, я сказала, Юлі, лови.
І ми зловили Сашка.
Зловили, да. Я нащупала бігом плечі, голову.
Подруги Любов Кікало та Юлія Пуць пригадують ранок суботи 13 вересня. Любов приїхала до Юлії за 2 тижні до очікуваної дати пологів, та все відбулося раніше.
Я проснулася десь у час 30, в мене заболів живіт, я походила, сходила в туалет, наче все добре, лягла спати і проснулася, почала будити Юлю. Розумію, що почалися схватки, схватки не з інтервалом в півгодини, так як потрібно, а дуже швидко, і вони не постійно, регулярно.
Ще в ліфті, каже жінка, вона відчула, що почала народжувати.
Спускалися в ліфті, я зрозуміла, що в мене йде потуга. І поки до машини дійшла, в мене вже була четверта потуга.
Подруга Юлія згадує, на дворі ще було темно.
І тут Люба каже, в мене народжується дитина. Я починаю дзвонити в швидку, кажу, ми тут рожаємо, швиденько нам, будь ласка, машину. Але так, типа, заявку прийняли, але ми розуміємо, що все, ми вже не встигаємо. І що робити? Я наклоняюсь на коліна. І я розумію, що народжується дитина. Я ловлю спинку, <laughs> ручка, і рахую про себе. Одна ручка, друга ручка, ніжка, одна ніжка, друга ніжка. Де голова? А в мене такий вибух адреналіну, ви просто не розумієте, просто ви цього не розумієте, це треба побути в цій шкурі. Я думаю, де голова? І тут мені приходить усвідомлення, що голова народжується першою. І потім я <laughs> з іншого боку дивлюся, Люба тримає голову.
Я нащупала бігом плечі, голову і натужилася. Все.
І я вже подаю дитину і фух, наче все, але ж треба, щоб закричала. І тут малюк кричить, і ми розуміємо, що все. І ми в такі в ступорі повністю. Я не розумію, як я цю дитину приймала, хоч би нічого не зламала, не вивернула, ну це дуже страшно. Потім десь, наче з іншого світу, долинає голос чоловіка. Вдягайте його! Плюс 12 на вулиці, ми бігом ритися, шукати, що закутати, знаходимо одіялко, закутали малюка.
Любов говорить, дуже сильно хвилювалася, щоб із дитиною все було гаразд.
Був страх, дуже великий страх. Я не знала, як це все. Я розуміла, що можна травмувати дитину. Мені було страшно дуже за нього, щоб усе було добре. А потім, коли він народився, я просто стояла в шоці. У мене просто був шок. Я на нього дивилася, я його цьомала.
Незабаром Любов із немовлям забрала швидка і відвезла до пологового будинку.
Жінка була доставлена в нормальному стані, тобто загрози ні її життю, ні загрози дитинки не було, не було кровотечі, тобто В принципі, це відбулись фізіологічні пологи просто за межами медичного закладу.
Зазвичай, говорить лікарка, стрімкі пологи відбуваються у жінок, які народжують не вперше. Для Любові це друга дитина.
Є таке поняття, як вуличні пологи. Тобто жінка вдруг зненацька почались перейми, і тут вона народила. Собственно говоря, таке було і в нас у цієї жіночки. Так? Ну, за 24 рік у нас поступило таких жінок 6 всього. В цьому році вже є 9. 80% це не обстежені жінки, на жаль. Тобто це жінки, які не перебувають на учоті по вагітності, тобто вони не знають, які в них состояння пологових шляхів і так далі. Ну, в даному випадку у нас все добре, тобто жінка спостерігалась на обліку, була, все хорошо.
Зараз Любов із дитиною вже вдома. Малюка назвали Олександром на честь дідуся.
Раз він так народився, значить, буде сильним, гарним хлопчиком.
Дякую.
Наталія Гоман, Роман Репа, Олексій Жернов. Суспільне новини, Чернігів.